Ілон Маск розлютив українців спробою висміяти Зеленського. У соцмережі, колись знаній як Твіттер, а нині Ікс, власником якої він є, той поділився мемом. У ньому президента Зеленського Маск зобразив ледь не жебраком, який весь час випрошує допомогу в США. Але Маск не врахував, що цим мемом він зачепив не персонально Зеленського, а український народ, чиї інтереси президент представляє на міжнародній арені. Тож реакція під постом мільярдера не забарилася. В коментарях йому не лише нагадали, що Зеленський просить допомоги, щоб його народ не гвалтували і не вбивали, а й про те, що сам Маск отримує величезні субсидії від своєї ж країни.
Компанії Маска разом отримали щонайменше чотири і дев'ять мільярда доларів державних коштів і підтримки до дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно з дослідженням Los Angeles Times.
Коли ти підтримуєш військові злочини, злочини проти людства та геноцид.
Коли ти вже п'ять хвилин не поширюєш російську пропаганду.
Ілон, а ти написав цей мем під час дружньої розмови з Путіним по телефону?
Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи чергову провокацію Маска, назвав таку поведінку інвестицією у війну, геноцидом, вбивством вільного світу, ескалацією та правом на безкарність. За його словами, іронізування над Україною сьогодні – це безумовне заохочення російської пропаганди, яка виправдовує масове насильство та руйнування. Така поведінка Маска не дивна, якщо врахувати результати розслідування бі бі сі, яке показало, що Твіттер перестав боротися з російською та китайською пропагандою. Зокрема, зняв обмеження з акаунтів Кремля, акаунти Путіна і російського ем зе ес рекомендуються користувачам без жодних обмежень. Соцмережа X Ілона Маска зіграла важливу роль в тому, що російська пропаганда про Україну досягла більшого числа людей, ніж до початку війни. Як повідомляє The Washington Post, про це свідчать результати дослідження, опублікованого Європейською комісією.